Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». Ви дивитеся програму «Лучани Про». І цього разу ми говоримо про те, що у Луцьку планують підняти ціну на проїзд у маршрутках з чотирнадцяти до вісімнадцяти гривень. Мовляв, перевізники звернулися із проханням переглянути тариф, і тепер це питання винесли на обговорення. Тож ми вирішили запитати у лучан, як вони ставляться до такої ідеї і чи готові платити більше. Ми йдемо запитувати, ну а ви тим часом підпишіться на наші соцмережі, ютуб-канал, аби не пропустити головного та цікавого.
Батьки в мене їздять постійно маршрутками, сестра їздить маршрутками, а я без, ну, і на, на групі то в мене безкоштовний проїзд маршрутки.
Ага, зрозуміло. А скажіть, от для батьків, для сестри, чи взагалі потрібно підвищувати і як це може вплинути, чи будуть далі вони користуватися маршрутками?
Е, ті, що е, ну, батько в мене ходить на роботу, мама нас Г П З, то вона не може. Вона е, вже зараз частіше на е, тролейбусі їздить. А батько, е, ну, батько близько, сестра постійно їздить. Ну як впливає? Ну впливає, звісно.
Ну, користуюся, але дуже рідко користуюся, то не чула.
А скажіть взагалі, що думаєте про підвищення?
Все підвищується зараз. Ну, звичайно, в негативному сенсі думаю, але що вже зробиш? Все підвищується, всі ціни на продукти, на проїзд, на все. Тільки зарплата не підвищується.
Як думаєте, як сильно це вплине на лучан? Чи більшість перестануть, можливо, користуватись, перейдуть на тролейбуси або навпаки?
Ну, думаю, що ні, тому що потрібно їздити на роботу всім.
Ну, так, да, забагато їм буде, я думаю.
Для, для всіх лучан.
Ну, треба піднімати, ну, пенсії. Ну, або, або давати бонусні якісь на, ну, на проїзд пенсіонерам, та й все. Хай катаються собі.
Як думаєте, щось може змінитися після підняття ціни?
Ну, на проїзд? Особо нічого не зміниться. Я думаю, хто, ну, хто буде, має можливість і буде їздити. Хто не має, то може буде пішки там, ну, не знаю. Але ну, да, навіть якщо брати самокат, то, то ще буде дорожче.
Ціни на все ростуть і ще й на, на маршрутки. Ну, будемо пішки ходити для здоров'я корисно.
Я б сказав, що ні, на даний час. Війна в державі. Розумієте? Просто-напросто для того, щоб підняти зарплату водіям і так далі, це треба просто зменшити навантаження на наші ці адміністрації, щоб менше їм платили.
Для пенсіонерів то це ненормально, це забагато.
Ну, а взагалі варто піднімати хоча б на трохи?
Ну, може, гривня, не більше. Поступово.
Тільки позитивно.
Чому?
Тому що це не ціна, яка зараз існує на квитки, вона не окуповує поїздку.
Бензин, е, запчастини, зарплата перевізникові в першу чергу, ну і сервіс.
А як гадаєте, як гадаєте, чи лучани е, зменшать свої поїздки на маршрутках?
Так що я тільки за. Ні, від цього це не залежить. В в Луцьку зараз дуже багато переселенців. Вони платоспроможні, повірте. І ціна буде двадцять гривень.
Ми, пенсіонери, користуємося переважно транспортом таким електричним, тому що, ну, так буде дешевше. Ми взагалі
А взагалі, що думаєте про підняття ціни?
Ну, ви бачите, все піднімається, все в ціні піднімається. І також і бензин, вони на, на дизелі, на бензині працюють. Дійсно, це накладно. Ну, а у людей зарплата то на, на, на місці стоїть.
А наскільки сильно це може вплинути на лучан, на людей?
Ну, я думаю, буде тяжко. О, особливо таким, як ми, переселенцям, які, тим паче, пенсіонери, пенсія маленька, отримуємо дві тисячі ці допомоги, а все так подорожчало, що дуже, дуже важко, звичайно, буде важко.
То, звичайно, вплине. По гаманцю вплине.
Як думаєте, чи на часі це зараз?
А, а чи щось зміниться із наданні послуг? Навряд чи.
Як ви гадаєте, чи в за, в зараз, на зараз, на такий період, чи це нормально є?
Я вже не знаю, чи вже зараз це нормально. <laughs> Люди будуть просто, напевно, це все змовчувати і все. Як на мене, то так воно і залишиться. Піднімуть та й все на тому.